Святкування одного з найбільш церковних свят Преображення Господнього або Яблуневого Спасу на Пологівщині було організоване Пологівською райдержадміністрацією за ініціативи кандидата в народні депутати України Олександра Дудки. Мистецьке свято «Spas іде, гостей веде» розпочалося близько сімнадцятої. Разом із ярмарковим гулянням пустився і невеличкий дощик, який дещо налякав людей, що почали ховатися під парасольками. Учасники новоселівського ансамблю «Вербиченька» дощу не злякалися. Вони продовжували співати пісень та дарувати всім гарний настрій. Разом з ними на ярмарку гостей розважали і тарасівці, учасники фольклорного колективу «Жайвір». А справжнє театралізоване дійство влаштували працівники будинку культури «Гірник». Весело і людно було на ярмарці, яка розташувалася на центральній алеї міста. Сюди з'їхалися народні майстри, художники, виноградарі та пасічники з усього району і не тільки. Одні виставили на продаж свої витвори мистецтва – вишивані рушники, сорочки, ікони, вироби з глини та інше. А другі – виноград, груші, яблука, мед тощо. Два куми, актори театру будинку культури «Гірник», не дозволяли гостям свята сумувати і закликали людей куштувати мед та посмакувати медовухою зі словами: «Пологівська медовуха не п'янить, а тільки серце веселить». Столи ломилися від всього, що продавалося на ярмарці, а люди, наче пчоли до меду, позліталися. Кого тут тільки не було. Своїм медком торгували і чапаєвський сільський голова Микола Гузенко, і директор Чапаєвської загальноосвітньої школи Володимир Голубков, а родина колісників навіть привезла з собою лікувальні бальзами, у склад яких входять мед, прополіс і пилок.
Мы с Полог. Вот у нас мама, у нас вся семья занимается медом, четыре человека.
Полог.
Все принимаем участие.
Как давно вы занимаетесь медом?
Ой, лет двадцать восемь.
То есть вы уже со стажем пчеловоды, да?
Да.
А сколько вы в год собираете его? В каких объемах?
Ой, ну, в зависимости от года. Зависит. У нас пасека очень крупная. У нас, у нас одна из крупных, больше трехсот.
В среднем. Сколько уликов у вас? Ого, серьезно. Ну а кто у вас главный пчеловод в семье?
Поэтому папа, папа, да.
Папа. Вы сегодня его с собой не взяли.
Тут рядышком где-то, здесь рядом папа, потом э, сын, ну, дочка, нас четверо, двое детей. Мы, мы все в, в этом участвуем. Мы занимаемся, вот, цветочную пыльцу мы собираем, прополис. Я делаю настойки, я лично делаю настойки, настойки прополиса, настойки подмор, это мертвые пчелки, настой э, мертвых пчелок из прополиса, бальзамы, лечебный бальзам, сюда входит мед, пыльца, прополис, личиночное молочко, все продукты. Э, вот, пожалуйста, прополисный мед, забрус, сотовый мед. Мы не только медом занимаемся, мы занимаемся профессионально, мы на профессиональном уровне. Мы, мы вийшли не як любителі, понимаете, ми вже вийшли На то. И потом мы сдаем мед, у нас приезжают фирмы, які забирають наш мед за границю.
Неможливо було оминути прилавок жителя села Григорівки Олексія Чеха, власника приватної пасіки, який весь час жартував.
Пчелы стол болезни лечит. То, конечно, это мало. Медом лечит, что попало.
Не менш сподобалися і народні майстри, які привезли з собою найкращі свої роботи. Вразили вишиванки із зображеннями Тараса Шевченка, Нестора Махна у виконанні майстрині народної творчості із Гуляйполя Любові Рябко. Дуже гарні були картини та ікони з бісеру у чапаївської майстрині Світлани Чорної та місцевої жительки Любові Книж. Зібрала натовп біля себе і гостя села Тернувате Новомиколаївського району Василина Сущенко, яка продавала українські сорочки та вишивані рушники. Його на ярмарок з'їхалося двадцять два майстри і тринадцять бджолярів.
Вы сегодня продаете?
Да.
Ну как, покупательская способность?
Да ну, в основном, ты знаешь, мы взяли этот самый с собой медовуху, так медовуха вся ушла.
Да.
А мед еще остался, да. Медовухи мало взяли. Теперь на следующий раз.
Надо було банку брати таку.
О, кай, давай чуть-чуть возьмем так, чтобы угощать, а воно тут очередь целая выстроилась.
Свято відвідали поважні гості, які із задоволенням прийшли на ярмарок. Особисто всіх учасників цього прекрасного дійства привітали заступник голови Запорізької облдержадміністрації Олександр Дудка та голова Пологівської райдержадміністрації Юрій Коноваленко.
Ну, по-перше, хотів поздоровити всіх земляків Запорізького краю, пологівців з святом Яблучного Спаса. Свято, це кажуть, по значимості, стоїть третім після Різдва і Великодня. Я сьогодні гордий тим, що я побував на такому святі. Дуже хотів би подякувати голові адміністрації, всій районній владі і особливо, звичайно, людям, які прийняли в цьому участь. Я гордий, що я живу поряд з цими людьми. Я гордий своєю історією і традиціями. А такі свята, звичайно, повинні бути, тому що ми в таких святах висвітлюємо не тільки історію, а висвітлюємо ту майстерність, ті погляди наших людей, які інколи скриваються, і розкрити їх можна тільки на таких святах. Ну, на гостей ще чекає в нас, тут буде продовжений фестиваль. Крім е, тієї наглядної, як скажемо, агітації тих витворів, які ми з вами побачили, і ще будуть майстрювати е, свої здобутки, так сказати, наші земляки-пологівці своїми піснями, своїми танцями, ну і рядами других сюжетів, які будуть проходити час. Ну, погода, звичайно, давно ми чекали дощів, от, і, мабуть, от погода нас також порадувала і подякувала всім за те, що ми організовуємо такі свята. Тому у природи нет плохої погоди. Дай Бог, щоб дощі були у нас і тоді, коли треба, і тоді, коли вони йдуть.
Е, Фестиваль «Спас іде, гостей веде» е, п- належить, е, звичайно, пологівцям. Е, Ми декілька місяців тому були запрошені на чудовий фестиваль, присвячений Дню ав- афга- афганцям, воїнам-афганцям в Вільнянську. І ми, звичайно, не могли не відгукнутися, не запросити до себе е, гостей. І тому у нас виникла ідея під одне із свят, чудових свят, літніх свят, запросити до себе гостей. Е, Перебираючи можливі варіанти проведення цих фестивалів, ми, звичайно, дійшли до того, що е, одне із найулюбленіших свят е, людей, літніх свят, це є Спас. І саме є можливість підвести підсумки е, свого року, е, скажімо так, зб- від збирання врожаю. І тому ми запросили на це свято всіх, хто зібрав врожай, хто зібрав мед, хто зібрав яблука, виноград, хто своїми руками щось зробив, вийти сьогодні в місто на площадь і показати нашим землякам, що, як можна робити. Звичайно, ми хотіли, щоб якомога більше прийшло людей і все це побачили. Ми дуже раді, не дивлячись на те, що йде дощик, що людей багато прийшли, приїхали артисти, і тому е, приїхали гості з сусідніх районів. Ми щиро всім вдячні і вітаю з цим чудовим святом, з літнім святом. І всім бажаю натхнення, здоров'я, щастя і всього самого найкращого.
Усім учасникам вони вручили подяки за активну участь у першому районному мистецькому святі «Спас іде, гостей веде». Дякуючи за увагу, учасники ярмарку пригощали гостей своїми дарами і презентували сувеніри. І, звісно, шановні гості не скупилися і купували собі все, що їм сподобалося. Ярмарка пройшла на славу. Коротше кажучи, хто на ярмарок прийшов, з пустими руками не пішов. Катання на бричках, запряжених кіньми, забезпечили Іван Івашко села Ульянівка та родина Ірини Крат з Поліг. Всі, хто прокатнувся з вітерцем, залишилися задоволеними. Святковий концерт розпочався о дев'ятнадцятій. Зі сцени всіх гостей та жителів Пологівщини привітали поважні особи. Заступник голови Запорізької облдержадміністрації Олександр Дудка, депутат Запорізької обласної ради Віктор Межейко, голова Пологівської райдержадміністрації Юрій Коноваленко, голова Пологівської райради Павло Журавльов та Пологівський міський голова Віктор Корольов.
В історії нашого міста на календарі свят, які ми проводимо державні, славімо Великдень, Новий рік, з'явилося іще одне свято – Яблучний Спас. Дуже приємно, що на це свято прийшло дуже багато людей. І, мабуть, на сьогоднішній день в час, коли є сучасні технології, сучасна техніка, нам на сьогоднішній день, мабуть, не достає духовності, не достає немножко культури, трошки не достає і поваги друг до друга.
Публіка, яка до цього часу заполонила всю площу зі сцени, вітали артисти району та області. Своїми піснями причарували тріо «Мальви» та «Ексклюзив», солісти Олена Муха, Дар'я Люта, Олександр Іщенко, Володимир Олійник, Ольга Федорченко та інші виконавці. Запальними та романтичними були танці хореографічного колективу районного будинку культури «Союз» та виступи танцювального колективу Пологівської школи мистецтв «Овація». Приїхав і обіцяний дует двох сестричок-близнючок Анна Марія. Дві красуні просто полонили пологівців своєю енергією та позитивом, яким вони щедро ділилися з глядачами. Вже перша пісня взбадьорила та запалила аудиторію на площі. Тендітні дівчата володіють надзвичайно сильними голосами і співають на багатьох мовах світу. Це було щось вражаюче. До речі, сестри пообіцяли, що це не останній візит у Пологи. Вони обов'язково ще до нас приїдуть.
Ну, мы хотим сказать, что мы вообще вот в вашем городе первый раз, и нам очень приятно, что мы сегодня здесь будем выступать. А, в принципе, на данный момент у нас много концертов по Украине, а, в общем-то, если говорить о том, когда мы начали выступать, когда у нас были первые выступления, наверное, даже очень сложно это сказать, потому что, в принципе, сколько мы помним себя, столько мы и поем, столько мы этим занимаемся. Но, наверное, можно вести отчет с того момента, когда мы первый раз вышли на сцену. Это было в шесть лет, это был конкурс близнецов в Крыму, потому что родом мы из Крыма.
Потому что мы имеем какое-то отношение к близнецам, в принципе.
Самое непосредственное.
Самое, что ни на есть непосредственно. Но это был не просто конкурс, а там нужно было а, тоже вот проявить, скажем так, свои таланты. Сейчас почему-то таких конкурсов уже нет. Вот. И мы там заняли первое место. И как-то так вот, не то чтобы с какого-то определенного момента мы начали понимать, что вот мы хотим этим заниматься, просто как-то так вот все логично шло, развивалось, и мы действительно, мы как-то знали просто то, что мы будем этим заниматься, и нам это нравилось, потому что, ну, как-то мы считаем, что то, то, что мы делаем, нужно делать с удовольствием. Не, вообще, на самом деле, я хочу сказать, что звездами мы себя не считаем.
Начался давно и
Честно говоря, нам намного приятнее себя считать хорошими артистами, да, потому что звезд, знаете, у нас много, а артистов хороших не так много.
хорошими артистами. Я просто... Все происходило постепенно. Сначала мы выступали э, в Украине, э, вернее, сначала мы выступали в Крыму, потом э, уже на украинском уровне, в Украине в разных городах. Потом нас стали приглашать и в Россию, и в Москву, и за границу. Вот мы выступали в Италии, во Франции, в Германии на разных фестивалях музыкальных. Но, конечно, самым таким вот первым знаменательным событием и таким выходом на такую, скажем так, большую сцену, это, наверное, было участие в телепроекте «Шанс», потому что именно многие украинские зрители нас увидели именно в этой передаче, и они вот нас впоследствии ассоциируют как людей, которые вот стали им знакомы именно с помощью и благодаря этой передаче. Нет, мы сегодня приехали, а, у нас до этого был концерт в Крыму, поэтому мы едем из Крыма поездом, а из Запорожья машиной.
Машины на машине. А, ну сначала, да, сначала.
Вы знаете, то, что мы успели посмотреть, это вот центр города.
Вы знаете,
Я так понимаю, что, наверное, это такое самое центральное, самое э, популярное место здесь. Вот там, где находится э, районная, районный совет, там, где находится городской совет.
Мгм, мгм.
Вот э, пока то, что мы увидели, нам очень понравилось. Уже немножко по- успели пообщаться с людьми.
Нам просто, да, немного рассказывали просто об этом городе, что, чем он славится. Вот, и мы для себя много узнали, потому что, честно говоря, э, так вот э, и, и в Италии, и в Испании <laughs> есть, оказывается, какие-то э, вот э, моменты и вещи, которые производятся именно вот в вашем городе. И мы будем поздравлять с праздником обязательно, потому что праздник большой, и приятно просто, что, мне кажется, ваш город — это один из немногих городов в Украине, где так вот действительно широко а, отмечают этот праздник. Вот что приятно. А, а также, знаете, для нас очень важно, если, допустим, там а, человек, э, присутствуя на нашем выступлении и после нашего выступления, заряжается какой-то такой вот светлой энергетикой и э, просто э, получает хорошее настроение. Немножечко, может быть, забывает о том, что э, завтра на работу, что, может быть, вот э, какие-то есть, э, скажем так, вот проблемы. То есть вот хотя бы, хотя бы не, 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 на до- не, не небольшое время об этом забыть и э, зарядиться хорошей энергетикой. Вот для нас это самое главное, если человек просто вот улыбается, если человек подходит к нам после концерта и как бы вот благодарит за энергетику.
Пологівці влаштували теплий прийом, а голова Пологівської райдержадміністрації Юрій Коноваленко нагородив дует дипломом. Можна тільки подякувати усім організаторам цього свята за грандіозну підготовку та той позитив, який вони подарували всім нам. Хочеться, щоб якомога частіше у нашому місті відбувалися свята такого розмаху. Велика подяка заступнику голови Запорізької облдержадміністрації Олександру Дудці, за підтримки якого відбулися народні гуляння на Пологівщині.